Божі слова на кожен день. Робота й вираження Христа визначають Його сутність. Він здатний з істинним серцем завершити те, що було доручено йому. Він здатний поклонятися Богу на небесах з істинним серцем і з істинним серцем шукати волі Бога Отця. Усе це визначається його сутністю. І так само його природне откровення визначається його сутністю. Причина, з якої я називаю це його природним откровенням, полягає в тому, що його вираження не є наслідуванням або плодом людського навчання чи багаторічного культивування людиною. Він не навчився цього та не прикрасив себе цим. Радше це йому притаманно. Людина може заперечувати його роботу, його вираження, його людську сутність і все життя його звичайної людської сутності, але ніхто не може заперечувати того, що він поклоняється Богу на небесах із істинним серцем. Ніхто не може заперечувати, що він прийшов виконати волю Небесного Отця, і ніхто не може заперечувати щирість, із якою він шукає Бога Отця. Хоча його образ не тішить чуття, його промови не справляють враження чогось надзвичайного, а його робота не настільки приголомшлива, аби двихтіла земля чи здригалися небеса, як це уявляє собі людина. Він насправді є Христом, який виконує волю Небесного Отця з правдивим серцем, цілковито підкорюється Небесному Отцю та залишається покірним до смерті. Це так, тому що його сутність – це сутність Христа. У цю правду людині важко повірити, але це правда. Коли служіння Христа буде повністю виконане, людина з його справ зможе побачити, що його характер і його природа являють характер і природу Бога на небесах. Тоді підсумок всієї його роботи зможе підтвердити, що він насправді є плоттю, якою стало Слово, а не людиною з крові та тіла.
Кожен етап Христової роботи на землі має свою характерну значимість, але людина, яка переживає фактичну роботу кожного етапу, не здатна збагнути важливість його роботи. Це особливо стосується кількох етапів роботи, що її виконав Бог у своєму другому втіленні. Більшість із тих, хто лише чув або бачив слова Христові, але ніколи не бачив Його, не мають уявлення про Його роботу. Тим же, хто бачив Христа та чув Його слова, а також відчув на власному досвіді Його роботу, важко прийняти Його роботу. Хіба це так не тому, що зовнішній вигляд і звичайна людська сутність Христа не до смаку людині? Ті, хто приймає Його роботу після відходу Христа, не матимуть таких труднощів, тому що вони просто приймають Його роботу та не стикаються зі звичайною людською сутністю Христа. Людина не здатна відкинути свої уявлення про Бога і натомість ретельно дослідити Його. Це пояснюється тим, що людина зосереджується лише на його зовнішності та не здатна впізнати його сутність на основі його роботи і його слів. Якщо людина заплющить очі на зовнішність Христа або уникатиме обговорення людської сутності Христа і говоритиме лише про його божественну природу, чиї справи та слова є недосяжними для жодної людини, тоді уявлення людини зменшиться наполовину, аж до того, що усі труднощі людини розв'яжуться.